І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви відкрили це відео, що ви його, маю надію, подивитесь і вам буде цікаво, тому що сьогодні тема мого відео – це замовлення AVON із каталогу за жовтень місяць. Сьогодні лише тільки 6 жовтня, а я вже все маю, все вже замовила. І хочу поділитися з вами. Звичайно ж, буде, як завжди, активність, подаруночки для вас, тому не переключайтесь. <laughs> Ось таким чином виглядає моя коробочка. Вага фактична кіло 880. Так, доїхала посилочка дуже-дуже швиденько. Ось цього разу дуже за пару днів, мені здається, ось вона вже вчора, здається, була тут. Тому давайте її будемо вскривати. Так, за допомогою традиційної шпажки і починати дивитися, що ж я тут назамовляла. Тут я не знаю, чи все, що я замовляла, прийшло. Там були парфюми, які світилися червоним чи жовтим, що вони закінчуються. Тому не знаю. По сумі, мені здається, що чогось не буде хватати. Так, ну подивимось. Так, ось мої накладні. Тут щось тут прикріплено. Так. Так, угу. Так, добре. Це таке приємне привітання <laughs> з днем народження, але не мене. Ось, я потім покажу, потім Юлічки покажу. Так, я роблю замовлення AVON за допомогою Юлічки. Її каналчик залишу у описі чи у коментарі десь. Тому можете теж звертатися до неї з цим, я думаю. Так. І що ми дивимося з вами? 9 товарів всього лише. Це не дуже багато і не дуже мало, будемо все дивитися. Так, перше, що я замовила, так, це моє замовлення. Це ось така піна для ванн лавандова. Піна для ванн зараз уходить у мене дуже швидко, бо нею користується мій синок. Ось, тому потрібно багато. Давайте понюхаємо. Тут у нас що лаванда і мускус. Ой, дуже приємний такий аромат лаванди. Такий ніжний. І мускус дуже крутий аромат. Я не жалкую, що я його замовила. Ось такий. Класна така пінка. Також замовила, здається, з якогось розпродажу ось таку піну для ванни. І це у нас Vibrant Mango. Mango, аромат Joy in Me. Таке задоволення, радість у мені. Так? І давайте також піна для ванни «Моє щастя». Ось так було перекладено. Колись у каталозі, мабуть, продавався, тому що це з розпродажу. Так, ой, дуже приємний аромат. Манго таке, знаєте, Таке вже трошки, коли ось воно не дуже вже таке свіже, яке трошки таке підсохле. Дуже приємний такий натуральний аромат, до речі, манго. Так, коштувала це, здається, недорого, чи 59 гривень, щось таке. Ось така пінка. Так, далі. У мене замовили ось таку помаду Люкс. Вона, здається, кремова, там якась зволожуюча. У мене є така рожева перлина, відтінок, а цей відтінок називається Runaway Plum. Тобто такий подіумний сливовий, так? Подіумний сливовий. Ну, не знаю, давайте, мабуть, подивимося обережненько. Зараз відкрию. Ось таким чином виглядає футлярчик, такий золотий, тут написано люкс. І давайте подивимося, що ж тут у нас за відтінок такий цікавий. Так, ой, дуже-дуже красивий відтінок, ви тільки подивіться. Це такий бусково такий, трошки сиренюватий такий. Ах, пахне гарно, така красива. Дуже, мені здається, сподобається ця помада, дуже крутий відтіночок. Ось, давайте. Другу помадку, яку також замовили, не будемо ми розпаковувати. Називається вона Blush Nude. Я не пам'ятаю, чи я таку. Це помада Ультра серія. Так, здається, звичайна кремова, ультракремова. Blush Nude. Ось такий відтінок замовили. Ось так він виглядає тут. Дуже цікаво було подивитися. Мабуть, я такий вже й замовляла, не пам'ятаю, чесно кажучи. Ось така крута помадка. Ну, крута вона чи ні, ми не знаємо. Ну, вона взагалі дуже класна. У мене є такий відтінок капучино, дуже мені подобається. Ось я вже багато кому таку радила помаду, купляли, дуже подобається. Вона кремова, приємна на губах. Дуже-дуже класна. Так, я бачу, що обидва парфюмчики у мене тут є. Так, ага, так, ну давайте по черзі. Так, що я бачу наступне? Ой, трошки таке в пилюці якійсь. Це також з розпродажу, зі сторінок прямо в каталозі з розпродажу. Це такий кремчик для завитків, для такого волосся, щоб завивати волосся, так скажемо, так. Як воно тут називається, зараз ми почитаємо з вами. Так, де тут на нашій мові? Так.
Так, щось я не знайшла тут на наші. Значить, це крем для кудряшок. Curling Cream. Кастор Pro Комплекс, щось таке, Leave Hair. Залишає волосся таким зволоженим, тримає завиток. Мені якраз це потрібно. Ось це в мене такий природній завиток, це просто водичкою я роблю і таке виходить, такі кудрі. Ось, і написано, що буде тримати завиток на 24 години цілих. Ну, подивимося, що це буде за диво таке. А, ну давайте понюхаємо, як воно пахне. Ой, приємний дуже аромат. Зараз текстуру. Приємна текстура. Знаєте, у мене вже є засіб для волосся від Avon, він точно таким так пахне. Так, подивимося, як воно буде тримати завиток. Ну, я бачу, ось бачите, трошки навіть нанесла, вже якась так більш класно виглядає. Так, ну будемо дивитися, ось така штучка. <laughs> Така штучка для кудряшок. Так, далі. Тут я вже приступаю, тут у мене вже небагато залишилось. Новинку я придбала. А, ні, не новинку, просто також з якогось розпродажу за 75 гривень, 74,99, спрейчик для тіла, кремова фантазія, Creamy Fantasy, карамель, мигдаль і ваніль. Ось такий тут повинен бути ароматик. Зараз ми з вами його зацінимо. Подивлюся, чи собі залишу, чи, можливо, комусь буду пропонувати. Подивимось, чи, можливо, на подарунки. Це вже будемо дивитися від залежності. Ой, це такий десерт. Десертний такий ванільний аромат. Карамель, ваніль. Ну, в мене є такий все ж таки спрейчик, це з цих, які називаються Місто Деколон. Ось там це справжній такий десертний аромат. Тут такий дуже схожий чимось на той ароматик, але по-іншому звучить. Приємний, приємний аромат, такий ванільний, карамельний, цікавий. І тепер наостанок найцікавіше. Так, найцікавіше. Це ваші подаруночки. Так, ага, не так. Згадала, як я придумала, значить так. Цей спрейчик я подарую вам, да, тому що цей спрейчик буде першим подаруночком для вас. Ось цей кремовий фантазія, кремова фантазія, Creamy Fantasy. Пишемо слова, пишемо коментар по темі відео зі словами «Хочу подарунок, хочу подарок». Коментар зі словами «Хочу подарунок» повинен бути один від однієї людини. А так можна писати, звичайно ж, безліч. Ми з вами завжди спілкуємось в коментарях.
Щось дізнаємося цікаве, і можна запитання якісь задавати, можу я щось у вас запитати, будемо дивитися. Ось, тому так, перший подарунок — це такий спрейчик, а ось другий подарунок — це буде один із цих парфюмчиків. Так, зараз я вам покажу, які. Так, та-да-да-дам! <laughs> Я вирішила спробувати ще два аромати із колекції Pur Blanca. Ось, і один з ароматів, який залишу собі, а інший аромат подарую вам. Зараз просто оберу, який з них мені більше сподобається. Такий залишу, дивіться, як мені сьогодні під кофтинку цей жовтий підходить. Тому зараз будемо дивитися, які ж тут у нас нотки, які аромати. Так, тут нічого не написано, на жаль, просто туалетна водичка. Так, ну, намальовано тут і яблучки якісь, тут якісь листячко. Це як отакий, знаєте, осінній, бачите, якесь таке жовтень <laughs> листя опавше, якесь таке цікаве. І давайте будемо зацінювати ці аромати два Pur Blanca із колекції. І так, першим пропоную подивитися Pur Blanca Golden Burst від Oriflame. Так, давайте трошки обережненько вскриємо. Мабуть, знизу. Так. Ось таким чином виглядає наш флакончик, такий помаранчевий, такий якийсь веселий, хоча написано, що він golden, такий золотавий. Так. Зараз подивимось. І так, що у нас тут написано? Що це у нас квітковий фруктовий аромат, червоний апельсин, водяна лілія і білий мускус. Дуже цікаво, як буде пахнути цей парфюм, просто дуже так. Ну, давайте перший пшик зробимо. А, давайте на зап'ясток. Ой, я вже відчуваю енергійний, знаєте, такий дуже енергійний аромат. Прям ця енергія, знаєте, як зранку її часто не вистачає. Оце так напшикатись. Ой, дуже, от апельсин, це як він там червоний, дуже-дуже яскраво, виразно відчувається тут. Так, зараз трошки, ага. Червоний апельсин, це початкова нота. Вона прям входить у наш простір. Потім водяна лілія, такий більш такий водний, розбавляє. І білий мускус наостанок. Ви знаєте, дуже мені сподобався такий енергійний аромат. Я не знаю, чи це буде ваш, чи це буде мій, подивимось. Так, це перший у нас. Тепер дивимось другий аромат. Зараз.
І так, другий на черзі це аромат Pur Blanca Sunshine Bloom. Це такий сонячний букет. Так, зараз подивимося, який це аромат. Це у нас квітковий фруктовий. Так, зараз вскриємо його. Квітковий фруктовий аромат. Нота початкова фрезія, потім нота серця півонія і кінцева нота геліотроп. Ой, дуже цікавий такий набір якийсь. А тут у нас намальовано яблучко. Ну, це, знаєте, як завжди. <laughs> Ніколи не вгадаєш. Ну, там, мабуть, є якийсь більш розширений список цих нот. Але що маємо, то маємо. Тільки основні. Так, ну давайте. Другий зап'ясток. Сьогодні я не користувалась парфюмом. Ой, тут якась царапинка. Так, давайте будемо його зацінювати. Фрезія, півонія і геліотроп. Так. Ой, дуже. Ой, цей мені подобається більше, жовтий. Ой, це, знаєте, щось він мені нагадує цей аромат. От я хотіла такий аромат собі, він мені нагадує якийсь аромат, який. А, в мене є така пінка для душу. Пінка для душу. Так, зараз принесу і покажу її. І так, цей аромат дуже мені нагадує ось цю пінку для душу. Прям дуже. Є такі ж нотки тут. Так, це у нас називається піна для душу Below Happy Summer. Happy Summer. Таке щасливе літо. І тут у нас також Sunshine Bloom. Ось дуже нагадує. Я хотіла собі щось такий парфюм, щоб він нагадував цей аромат. І цей аромат жовтий, він просто неймовірно нагадує цей. Тому жовтий я обираю собі, а ваш подаруночок буде Pur Blanca Golden Burst. Але він теж неймовірно крутий, дуже мені подобається. Так, це аромат теж приємний, теж крутий. Але ось цей прямо нагадує мені цю пінку для душу, якою я хочу завжди пахнути. Дуже мені подобається цей аромат. Давайте ще трошки на себе нанесу. Ой. Ой, класний. Цей жовтий, це щось неймовірно круте. Дуже мені подобається, дуже сподобався цей аромат. Такий, також такий бадьорий, як і цей. Цей теж бадьорий. Так, давайте ще раз пшикну цей. Щось я вже забула, як він пах. Але цей жовтий — це щось вау. Це щось вау. Так.
Тут капнуло. Ну, знаєте, тут теж такий бадьорий аромат. От червоний апельсин, коли він тільки відкривається, це дуже-дуже він приємний. Так, потім трошки лишається, трошки на задній план уходить цей червоний апельсин, тому такий він більш якийсь стає задушливий трошки. Але вони обидва круті, це все ж таки Pure Blanca, це така чистота. Ось, тому жовтий я залишаю собі ароматик цей, дуже він класний. А червоний, тобто помаранчевий, дарую вам. Помаранчевий дарую вам. Ось це ваш другий подарунок. Пишемо «Хочу подарунок». І по темі відео коментарчик. І всі, звичайно ж, подарунки потім з вами якось розіграємо. Ну, не раніше, ніж 3 тижні з випуску цього відео. А зараз я тільки нещодавно вже десь тиждень пройшов, як я провела розіграш великий серед аж 16 подарунків. Ось, тому я вже все майже розібралась, думала, сьогодні вже відправлю, була сьогодні на пошті, але ну, за своїми, до речі, буде також розпаковка, мабуть, із Джума, сайта Джум, замовлення моє. Ось, я вже все написала, все на телефоні, там все поробила, і потім без збереження закрила додаток. Ой, творчу студію цю YouTube, де я це все писала. І вийшло так, що втратила знов дані, вже знов прийдеться знов розбиратися, це треба знов сили набратися, час набратися, але я це обов'язково все зроблю і скоро-скоро, як тільки зроблю, як тільки всі дані отримаю, одразу все відправлю. Так, вибачаюсь, трошки буде затримка з цим. Так, і ще наостанок в коробці в мене залишилось тільки одне, і це каталог на наступний період. І це вже буде листопад місяць. Подивіться, який красивий, який він товстезний, він просто в руках навіть маєш річ, знаєте, такий товстий каталог. Ось, давайте зробимо якусь таку заставочку. До речі, цього разу я не робила огляд каталогу зовсім за цей місяць, на жовтень місяць, тому що не було в мене часу. І якось так вийшло, вже віддала клієнтам, щоб вони дивилися каталог, і так і не зробила. Так, ось таким буде чином так святково, красиво виглядати каталог. Я бачу, що тут вже буде, ой, вже буде все якесь святкове. Клас, вже буде таке святкове, новорічне, вже якісь адвент-календарчики. Ой, дуже цікаво. Дуже цікаво. Так.
Так, що цікаві адвент-календарі з прикрасами я бачу, а це зі свічками, з прянощами, ароматами. Так. Цікаво. Так, буде такий новий каталог. Будемо з вами зацінювати, як він буде тут виглядати. Давайте ще зробимо заставочку. О, так. Дуже мені сподобався такий важкий, такий якийсь вагомий каталог буде новий. Ось таким було моє замовлення у жовтні місяці AVON першим, можливо, буде ще одне, не знаю. Подивимось, ще зовсім не знаю, які будуть плани, як буде взагалі події розвиватися взагалі у світі, <laughs> так і у нас. Ну, цей жовтий просто мій аромат, знаєте, <laughs> сподобався. Це теж цікавий, але він спочатку він взагалі крутий, просто цей апельсин червоний. А тут такий він залишається якийсь відтінок квітки, квітковий. Ну теж він крутий, цікавий. Я не можу сказати, що він якийсь такий. Теж мені дуже сподобався цей аромат, але жовтий сподобався більше. Ось такий, я прям сьогодні жовта і жовтий аромат сподобався. Дуже це все класно. Так, ну все, дуже дякую вам за увагу. Ваші подарунки, ви зрозуміли, це спрейчик і парфюм. Комусь парфюм, комусь такий спрейчик. Думаю, що обидва подарунки прикольні. Так, сьогодні я нафарбувалась ось такою помадою. Це Креммі Mauve Cream. Так. Ось такий, знаєте, як він іде тут з серединкою такою гіалуроновою зволожуючою. Ось, і щось, знаєте, якось в житті користуватися цією помадою якось не ну, не знаю, не хочеться чомусь. Ну, не хотілося влітку. А зараз, коли вже осінь, треба більш зволожені губи, тому, думаю, вона піде вже краще. Ось, у мене два таких відтінки. Один такий бежевий, ось такий нюдовий. Ось цей і один ще ось такий. Ну, я вам вже їх багато разів показувала. Другий це Marvelous. Marvelous. Так. Ось ще раз покажу. Ось такий. Ось такий. Бачите, це такий нюдовий, а це такий, як пудрова роза, така троянда. Ось. Такі круті відтінки, такі круті помадки.
Так, зараз покладу їх. Дуже-дуже дякую, що ви подивилися. Маю надію, що вам сподобалося. Обов'язково приймайте участь. До нових зустрічей і bye-bye-bye. Думаю, що цього разу огляд каталогу просто необхідно зробити такого красивезного. Ось, бо той каталог, до речі, був, чим мені не сподобався, були дуже великі ціни в цьому каталозі на цей місяць. Подивимося, що тут у нас, чи будуть якісь гарні знижки. Ну, от я бачу, аромати трошки вже дешеві, ну, трохи не дуже дешеві, але якісь будуть невеликі хоча б знижечки. От. Подивимось, подивимось, що тут у нас буде цікавенького, зимового. Ось, подивимось. Добренько. Ну все. До нових зустрічей, ба-ба-ба-ба-бай. І приймайте завжди участь, підписуйтесь на канал, звичайно ж, ставте лайки. І буду завжди рада вас тут бачити.